Все відпало. Малярний скотч не витримав сонця. Я бачила, таке роблять на англомовному ютубі та англомовному тіктоці, і мені було цікаво це спробувати. Ми будемо робити як фактурну картинку, використовуючи паперову пульпу. Там є ще варіант, коли беруть, знаєте, отакий не найдешевший, а м'який білий туалетний папір і розмочують його. Тоді не треба блендерити. Але ви бачили ціни на туалетний папер? Так що в нас замість туалетного паперу буде дещо схоже, мій зошит з математики. О боже. Це зошит з часів, коли я ще готувалась до НМТ і ходила до репетиторів. Він не повністю заповнений, але ми будемо з вами використовувати тільки ті сторінки, де щось написано, а ті, що чисті тут в кінці є, ми їх залишимо, бо вони чисті, їх можна ще використовувати. А ось мої неймовірні провалені тести з алгебри і геометрії точно вже ніхто використовувати не буде. Якщо ми їх просто вирвемо звідси, порвемо або поріжемо, або і те, і те, як відчувати будемо. Закинемо все в оцей контейнер, зальємо водою, дамо йому настоятись якийсь час, і потім будемо дивитись по ситуації. За роботу. Мені здається, це дуже погана ідея. І воно стояло цілу ніч. Я залила 2 стакани. Подивимось, може прийдеться його вижимати, що я робити дуже не хочу, бо мені здається, це буде дуже противно. А давайте подивимось, яке воно. Вау. Да, воно вже таке дуже... Фу! Та йо-моє! О, пахне, звісно, дуже цікаво. Мені здається, це дуже погана ідея. Я все обляпала. Як це робити? Ми перемістились в ванну, бо якщо я замараю цим кухню, мені ніхто не скаже дякую. Я чуть-чуть залила звідти води, бо її там було забагато, і я сподіваюся, що тепер воно не буде так сильно бризкатись. Мені дуже страшно. Отакий от смаколик у нас вийшов. Я не ідеально його зблендерила, бо мені дуже стрьомно, що я зламаю блендер. Його трогати не дуже приємно. <laughs> Трогаю, щоб вам показати. Іу. Поставте вподобайку за це, будь ласка. Я зробила скетч. Таке щось дуже просте, дуже стилізоване, бо я розумію, що навряд чи в мене вийде цією масою зробити якийсь прям шедевр. Я буду це все кріпити на цей папір акварельний, тут 300 грам.
Я не впевнена, на який матеріал краще оце все кріпити, бо я дивилась відео інших, і там в них по-різному. То на папері, то на холстах буває, але ну холст я не буду для цього купляти. Ми використовуємо щільний акварельний папер. Мені здається, він буде найкращою опцією з того, що в мене вже є вдома. Бо наша мета — це якраз таки використати те, що в нас вже є, замість того, щоб купляти ще купу непотрібних матеріалів. Я, певно, хочу зробити його в якихось рожево-червоних відтінках. Подивимось, що в мене вийде намішати, бо нам треба також враховувати, що оця фігня, вона не біла. Коли ми будемо вмішувати сюди фарбу, воно буде чуть-чуть брудного кольору, воно не буде прям дуже яскравим, мені здається. А ще воно маринується, <laughs> буквально маринується в мене на балконі, куди світить сонце кожен день, і тут якийсь період часу дуже спекотно, мені страшно його відкривати. А це запах <coughs> не найкращий. <laughs> Ну, воно не висохло. Воно все ще вологе. Схоже на якусь кашу, котра постояла без холодильника пару років і її з'їла пліснява. Ням-ням-ням. На початку я пробувала все це змішати на кришці цього контейнера, але, як виявилось, це погана ідея і це взагалі незручно. Тому якщо ви будете це робити, то одразу робіть це в якомусь стаканчику чи контейнері тому самому, але поменше. Я не хотіла використовувати одноразові стаканчики, так що я все це закидувала в жестяну банку з-під консервів, і це також працювало добре. Я намішала забагато фіолетового, забагато, забагато. Прям я спробую його зберегти, бо ну я не хочу його втрачати. Але я зробила фон і детальки. Детальки взагалі не планувались фіолетовим, але оскільки його дуже багато, то нехай вже будуть. Воно ще вологе, воно буде висихати. Я не знаю, скільки довго, напевно. Але мені здається, додала замало клею. У мене клей якийсь оцей. Його тут нормально, але він вже такий старий і дуже-дуже густий. Що завтра я, напевно, збігаю в магазин і куплю новий клей. А це подивимось, чи буде воно зранку відпадати. Воно пролежало, певно, 3 доби, воно повністю висохло.
І воно тримається. І фактура залишилась така, яка і була. По відчуттям, ніби трогаєш якийсь камінчик. Цей тест дав мені зрозуміти, що можна далі працювати в тому ж напрямку. Але я купила новий клей. Витратила 14 гривень на клей з Аврори, звичайний клей ПВА. Зараз будемо продовжувати робити інші кольори. Нам ще треба перевірити, чи не засохло там все взагалі. Я переклала фіолетовий, бо я зробила його забагато, в цей же контейнер, просто в куточок окремо. Ні, воно все ще вологе. І це теж. О, це дуже м'яке. Я хочу, щоб волосся із серединки квітів були жовтими. Шкіра була такого більш <laughs> шкіряного кольору, більш бежевого. Самі квіточки я хочу, щоб вони були рожевими, так само, як і щочки і губки. І кофтинка буде якогось темно-блакитного, напевно. Я спробую намішати якийсь темний, майже чорний колір. Я хочу також спробувати зробити такий як outline на деяких моментах, щоб воно виглядало чіткіше, але подивимось, чи треба буде це взагалі. Це так, мої плани. А як вийде насправді, дізнаємось в кінці. Alright. Для створення фінальної маси я змішувала саму цю паперову пульпу, додавала туди клею та фарби. Я все це робила на око, сильно нічого не відмірюючи, але треба знайти цей баланс, бо якщо додати забагато води, воно буде розтікатися, якщо додати забагато клею, то воно буде дуже сильно прилипати до інструменту, котрим ви це все клеїте. Для приклеювання цієї маси на папер я спочатку використовувала пінцет, бо бачила, що так роблять в інших відео з такою технікою. Але, як виявилось, пінцет насправді не такий вже й зручний, тому потім я перейшла на таку дерев'яну шпажку, або можна також використовувати зубочистку, і нею було набагато зручніше його переносити та створювати менші деталі. В мене не було мети наносити цей шар повністю рівномірно, але все ж таки намагалась робити, щоб воно було хоча б приблизно на одному рівні, щоб не було, що одна частина виступає на 5 см, а інша на 2 мм, тобто щоб воно <laughs> виглядало цілісно. Хоча зараз, коли я вже завершила цю роботу, в мене з'явилась ідея, що можна було б використовувати щільність наносення матеріалу на папер задля ще більшої фактурності і такого як 3D-ефекту. Ще однією моєю помилкою було те, що я змішувала забагато одного кольору, я не могла розрахувати, скільки його мені потрібно. Я не знаю чому. Мені здавалося, що мені знадобиться набагато більше матеріалу, щоб покрити всю поверхню цього бідного листочка А4, але насправді його треба не так вже й багато, я б сказала, рази в 3 менше того, що я зробила. Через це після завершення роботи в мене, певно, залишилось більше половини цього паперу, і мені треба з ним ще щось зробити, бо я не хочу просто його викидати, нащо ж я тоді це все робила. Тож, скоріш за все, я зроблю в своєму тіктоці міні-серію, де я буду робити невеличкі як листівочки цією ж технікою.
Посилання на мої всі інші соцмережі ви можете знайти в описі, так що якщо вам цікаво, то підписуйтесь і туди. Загалом цей весь процес зайняв достатньо багато часу. Я його не засікала, але мені здається, години, певно, так 4 точно, в такому не сильно поспішному темпі, просто розслаблено сидячи під серіальчик, клеючи цю фігню на поверхню. А щодо задоволення від процесу, то на початку мені якось взагалі не зайшло, бо треба було дуже уважно його клеїти, щоб зберігалась хоч приблизно форма, котра там повинна бути. Але чим далі, тим приємніше. Ось що мені сподобалось найбільше, це заповнювати вже готову форму. Ось, наприклад, в квіточках, коли я вже зробила фон і він повністю висох і став таким прям досить твердим, вклеювати всередину ці пелюсточки, оце вже було приємно, ось як заповнювати невеличкі частинки, оце прям, прям кайфово. Оскільки це перший раз, коли я роблю щось подібне, то я підходила з такою як обережністю до всього процесу, через що я замість того, щоб намішати всі кольори за раз і просто виставити їх у себе як палітру, змішувала кожен раз колір окремо, тобто як картину по номерам, можна сказати. Зараз я роблю шкіру, я змішала тільки шкіру, наклеїла, відклала. Зараз я роблю волосся, я змішала тільки волосся, наклеїла, відклала і так далі. Мені здається, процес йшов би швидше, більш приємніше і живописніше, якби я все ж таки спочатку зробила всі кольори, а потім просто обрала їх і так клеїла одночасно, бо тоді можна було б робити змішування цих кольорів. Там буде момент, коли я додаю червоного кольору на ніс та щічки, і там я роблю чуть-чуть змішування цього червоного з кольором шкіри, що був такий як перехід. І оце дуже хороший ефект. На мою думку, результат був би набагато цікавіше, якби я робила так з усіма елементами, додаючи різні переходи, градієнти, одразу додаючи тіні і так далі. А через те, що я робила все окремо, то воно чуть-чуть, навіть не знаю, як сказати, плоске. Під кінець я вирішила, що мені недостатньо контрасту між елементами, і, по суті, воно так і було. Ось, наприклад, колір шкіри, котрий вийшов занадто помаранчевим, він досить сильно зливався з кольором волосся, і якщо не приглядатись, то там не було сильної межі. Було незрозуміло, де закінчується чубчик і де починається лоб. Все ж таки мені прийшлось додавати ще як темну лінію, лайн, і я вирішила, що я буду робити її також з паперу. В мене проскакувала думка, що, можливо, варто взяти просто пензлик і фарбу без паперу, просто фарбою провести ці лінії, але мені захотілося над собою познущатись, тому я все робила цією ж паличкою, цим же папером. І якщо вам стукне в голову робити теж таку дурню і треба буде зробити контур, то буде зручніше це зробити, якщо ви відокремите невеличку частину потрібного кольору і додасте туди досить багато водички, щоб воно стало прям дуже-дуже водянисте. Тоді його легше розірвати на маленькі частинки і клеїти приблизно тонкий контур.
Для цієї справи ще було б зручно мати другу паличку. Двома паличками можна зручніше розділяти масу і притримувати частинки, котрі, можливо, відклеюються. В мене другої такої палички не було. Чомусь в мене лише одна <laughs> дерев'яна шпажка в моїй студії, тому я замість цього використовувала циркуль. Ну, він теж добре справився. Певно, те, що дійсно пішло не по плану в цій роботі, це саме кольори. В моїй голові ця картинка виглядала абсолютно інакше, але виявилося, що намішати конкретний потрібний відтінок з цією масою досить складно, і тут я, певно, провалилась. Але навіть якщо я щось зробила не так, то потім можна зверху нанести тоненьким шаром інший колір, і він перекриє той, що під ним. Можна виправляти свої помилки, але, певно, не дуже часто це робити, інакше воно дійсно буде 5 см висоту. Загалом це був цікавий досвід, особисто я не змогла працювати постійно в цій техніці. Знаєте, це ось іноді, коли є настрій, то можна сісти зайняти чимось подібним. Або, наприклад, коли напав артблок і треба якось відволіктись від звичайного малювання, то мені здається, це хороший спосіб розім'ятись і повернути своє натхнення.
Окей. Воно повністю висохло, я завершила його вчора вночі і пройшло десь 11 годин того, що я спала, і воно сухе, але воно дуже вигнулось. Прям дуже-дуже вигнулось. І з цим вже нічого не зробиш, бо воно тверде. Якщо я спробую його вирівняти отак от руками, то воно потріскається і, скоріш за все, відпаде. Так що, якщо ви будете це робити, то враховуйте, що воно може вигнутись. Або дуже сильно закріплюйте ваш папер, якщо ви робите на папері кудись на якусь тверду поверхню. Краще робіть це на картоні. Можна на звичайному картоні від коробок, наприклад, з пошти, просто порізати його під той формат, котрий вам треба, і тоді, думаю, воно теж буде триматись. Але якщо є можливість, краще ці коробки покрити ще ґрунтом. Але якщо немає ґрунту, то, думаю, воно і без ґрунту буде триматись. Головне, щоб воно приклеїлось до поверхні, і тоді все буде добре. Ось такий в нас результат. Мені, чесно, не дуже подобається. <laughs> Оцей колір кофти і колір ліній вийшов занадто темним. Я не очікувала, що він буде такий темний. Я думала, що в мене вийде темно-блакитний, вийшов чорний. Я не знаю, що я з цим далі буду робити. Певно, поставлю його собі в кімнату як декор. Але це був цікавий експеримент. А! <laughs> Чого ти мене б'єш? Капець. Тобі нормально?